Не розумієте, які потрапляли туди з 2020 року, це приблизно мільярд доларів, а до того 5 років по 3 мільярди доларів отримав Нафтогаз. Так чому ж 3 мільярди, які щорічно отримував за транзит, не пішли нам?
Ну тоді ж вони боролися за збереження транзиту, що а потім тепер зайняли таку різку патріотичну позицію, що відключити і все.
Вони боролися за те, що коли такі шарові гроші, як Нафтогаз собі намалював ці покидьки Коболєв і Вітренко, от просто на шару 3 мільярди. Робити нічого не треба, газ видобувати не треба, розумієте? Не треба видобувати газ. На ці гроші можна купувати собі реверсний російський газ з накруткою $50, лишити дельту там на європейських компаніях офшорах, в тому числі і свою приблизно 1,5 мільярди доларів. Я, Олексій Кучеренко, беруся стверджувати, що за 5 років до роботи оцієї реверсної схеми про Коболєв і компанія через завищення ціни на реверсний газ, який вони купували фактично російський газ, навіть більше, ніж ціни на біржі амстердамські, вони вивели з Нафтогазу приблизно під 1,5 мільярди доларів.